Абсолютна, свя... абсолютна святість. Бог є абсолютна сила, енергія, непорочність, абсолютне світло. І в його присутності нічого нечистого не може бути. Це неможливо, тому що світло з темрявою, воно не може злитися. Тому для того, щоб бути в Божій присутності, щоб мати можливість бути в цьому неприступному світлі, треба бути чистим. А цю чистоту нам дає хто? Ісус Христос. Давайте прославимо Ісуса. Алілуя! <laughs> Слава тобі, Ісус! Слава Ісусу! Він тебе очистив, Він мене очистив. Він дав нам свою праведність, непорочність, зробив нас, зробив нас святими, праведними і непорочними, щоб ми мали право, можливість стояти і бути в Божій присутності в Його царстві. Слава Господу! І ми проповідуємо Євангелію, щоб люди спасалися, щоб люди отримували прощення гріхів.